Я вас вітаю тим прекрасним християнським привітанням. Слава Ісусу Христу!
Слава!
І ми співали таку чудову пісню «Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі». Як важливо, щоб ми жили так, як ми співаємо. Як тільки ми відкрили свої очі, щоб ми бачили не проблеми цього світу, не трудності нашого життя, але бачили милість, благодать і могутність Божу. Я прочитаю Слово Боже із Євангелія від Івана, з 5 розділу, з першого вірша і далі. Там описана історія, як Ісус Христос зайшов в купальню Віфесда. І під час